Вітаю вас, друзі! Ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Коли я поринула у світ таємничого і мудрого Таро, мене напружувала думка, що не можу знайти книжок карт Таро українською мовою. Навчалась я на курсах Єшко, і навчання відбувалося на російській мові. Тут навчання полягало в тому, що висилали журнали, там були врізки карт, і потрібно було виконувати завдання, і викладачі оцінювали. Карти також мене не дуже влаштовували, тому що тоді я ще не знала ні систему Уейта, ні взагалі різних систем, які існують в картах Таро. І, на мою думку, не дуже вдала була вибрана колода. Колода називалася «Дзеркало душі». Її дуже важко знайти, вона подібна до класичного Таро Уейта, але трошки відрізняється. Для мене принциповим було відразу і проводити консультування, і вести свої сторінки в мережах, соцмережах українською мовою. Я собі навіть такі зробила глосарії термінів, де кожна карта, терміни перекладала українською мовою і таким чином намагалася проводити і навчатися консультування і навчатися одночасно українською мовою. Ну, консультування, звісно, це перше було, це, як завжди, це <laughs> відпрацьовував в лапках на своїй родині, на собі, на своїх друзях. Щось виходило, щось не виходило, але було цікаво. Коли я вже закінчила навчання, це навчання відбувалося 18 місяців, я зрозуміла, що мені тої літератури замало для того, щоб я себе впевнено відчувала в віщуванні на картах Таро. І розуміла, що цей шлях може продовжуватись все життя, і я ось уже цей певний період, а це саме 5 років, постійно навчаюсь і постійно читаю, постійно поповнюю свою бібліотеку. І ці книжки не тільки в мене вони лежать, але ще і я їх і вивчаю, і поповнюю свої знання. Одним з перших, і вважається він і найкращих підручником, це був підручник Таро Уейта как система, теория и практика, составитель Андрій Костенко. Андрій Костенко. Хочу сказати, що про цю книжку ви зможете в інтернеті, як і про інші, про які я буду сьогодні згадувати, можна багато знайти в інтернеті. Це дійсно, якщо я би так назвала цю книжку, енциклопедії. Тому що тут є все. І оригінальний текст Уейта, і метафізичні інтерпретації, і символізм кожної карти, і сучасне гадальне толкування. Тобто, коли я відкрила цю книжку, я зрозуміла, що я тримаю в руках скарб для людини, яка хоче системно займатися картами Таро. Другим таким же для мене, і цей підручник був російською мовою, і навіть ніде не позиціонувалося, що це Андрій Костенко, це український автор. Видання теж було українське, Софія, але російською мовою. І ось нещодавно, це моя не перша книжка українською мовою, про першу я скажу, яка була українською мовою. Я на теренах інтернету, тому що вся ця література, мене часто запитують, де я купую карти Таро, де я купую книжки по Таро. І все це є спеціальні сайти, ви в інтернеті забиваєте колоди карт, ви в інтернеті забиваєте назву, що ви хочете, і вам видає масу сайтів. Просто порада подивитися, де дешевше, де краща якість. Є фірми, якщо потрібно буде, я запишу окреме відео, якщо будуть такі запити, де купувати, як купувати, яка повинна бути якість карт, яка повинна бути якість книжок. І ось на теренах інтернету мені трапилось такий підручник Андрій Костенко, Таро Вейта Сміт, «Перші кроки». Явно, що це дійсно перші кроки. Ця книжка, вона по змісту, вона явно тут менше і понять, і менше і значень, і менше наповнення, але це чудова книжка Андрія Костенка. І я з цієї книжки вперше взнала, що це є наш український автор, він сам є перекладачем, і він перекладає книжки по Таро. І ось він видав таку чудову, я вважаю, ще раз повторюсь, книжку Таро Вейта Сміт. І якщо ви хочете і зацікавились цим чудовим світом Таро, і хочете мати щось перше для того, щоб починати поринути у цей світ, я надзвичайно вам раджу оцю придбати книжку Таро Уейта Сміт Андрія Костенка «Перші кроки». Тим більше, що я окремо купляла, але є ще до неї додається чудова колода. Вона йде в комплекті Таро Уейта класичне. Я на колодах карт зупинюсь трошки далі, але ви можете в інтернеті знайти також і Таро Уейта класичне українською мовою і як комплект з цією книжкою. Раджу. Мені що ще сподобалось тут, що є посилання на корисні ресурси, є посилання на джерела, які були використані при написанні цієї книжки. Також є помітка, що ці книги, на жаль, поки що не видані українською мовою. І він пише: «Я вірю, що це лише питання часу. Я викладатиму їх тексти, а також фрагменти з книг Уейта, Грей та Полок українською у моєму блозі». Є код, посилання на блог Андрія Костенка, де можна ці книжки вже буде по мірі тому, як він буде перекладати, читати українською мовою. Для мене також було відкриттям, і також раджу, крім автора Андрія Костенка, ще підручник Константина Лаво і Ніни Фролової «Таро. Полное руководство по чтению карт и предсказательной практики». Теж, коли я знайшла цю книжку, я, звісно, теж її опрацьовувала. Про неї також дуже багато сказано в інтернеті. Ці два підручника Андрія Костенка і Константина Лаво і Ніни Фролової вважаються одними із найкращими. Про зарубіжних авторів я не буду сьогодні говорити поки що. Ми поговоримо сьогодні про Ентоні Льюіс і про Барбару Мур. Я маю на увазі ці підручники, які на, скажімо так, рускоязичному, як кажуть вони, просторі. То от Константин Лаво і Ніна Фролова, дуже цікавий підручник. Тут дійсно все є. Тут я вам просто ще хочу сказати, що скільки ж би ви підручників не читали, скільки ви не пройшли навчання, карти Таро повинні цей символізм, їхній дух цих карт повинні у вас війти, і ви повинні ці карти відчувати. Але кожна карта має своє значення, має вона і психологічну характеристику, і дає пораду, і має загальне значення, і які події можуть бути в пов'язані з цією картою і на що вказує люба карта. Тому також для такої однієї з перших підручників я дуже би вам би радила придбати книжку Константина Лаво і Ніни Фролової. Тим більше, що рік назад, до моєї великої радості, я віднайшла цей підручник. Тут, бачите, в мене я знайшла, була в такій м'якій обкладинці, і вона від роботи трошки тут листочки розпадаються, хоча питань до друку немає, біленькі листочки, але працювати з нею не дуже зручно, тому що ви бачите, що трошки вона розвалюється. Я її так берегла дуже і обережно дуже з нею працювала. Ну, я кожну книжку бережу, але тут ви розумієте, про що я тут вже таке тактильно, дуже потрібно було обережно з нею працювати. І знайшла дуже цікаву переклад книжки Константина Лаво і Ніни Фролової «Повний посібник з читання карт і практики передбачення», тобто переклад тої книжки, про яку я тільки що вам говорила. Тобто вже не потрібно ніяких глосаріїв, нічого. Тут є глосарії в перекладі, мається на глосарії потрібні, мається на увазі переклади термінів, все є, і переклад є, і є всі значення. І дуже цікава ще книжка про те, що тут і є розділи, що треба знати про розклади, є розклади, практика консультування, про стихії, як ці стихії в кожній карті програються, загальні принципи інтерпретації числових арканів, є також, як в часі кожна карта себе проявляє, період, на що вона вказує, віщування. Тобто також надзвичайно раджу цю книжку вам. Хочу сказати про зарубіжних авторів. Ви, хто цікавиться таро, той знає, що є автор Ентоні Льюіс, його книжка «Таро просто і зрозуміло». І я цю книжку придбала, от є Андрій Костенко «Таро Вейта Сміт. Перші кроки», і в комплекті вона йде. А також є книжка Ентоні Льюїса «Просто і зрозуміло» разом з оцими картами Таро Уейта. От я придбала саме в такому комплекті. Таро просто і зрозуміло і класичні карти Таро Уейта. Цей підручник надзвичайно гарне видання. Він хоч і в м'якій обкладинці, але дивіться, всі карти в кольорі. Ентоні Льюіс взагалі він знаменитий таролог, його завжди радять одним із першим, якщо хтось хоче консультувати, хоче розібратися, хоче зрозуміти, що таке карти Таро і щоб вони стали їхнім другом людини на все життя, тому що це саме карти Таро, основне їх призначення – це саморозвиток, розвиток внутрішнього свого світу через розуміння цієї символіки, все, що закладено багатовіковою людським розумом, вищими силами в ці символи і в ці знаки. То ось дуже раджу також цю книжку «Таро просто і зрозуміло» Ентоні Льюїса. Вона невелика по об'єму, читається надзвичайно легко і дуже багато корисної інформації. І однією з перших книжок це було видання, здається, книжкового клубу. Такий комплект був: Барбара Мур, «Позолочене таро королівське», Чіро Маркетті. У мене є карти Чіро Маркетті, я їх сьогодні не показую вам, тому що я, можливо, по своїм колодам окремо зроблю відео. Але отакий комплект був, була книжка і отакі карти Таро Чіро Маркетті. В такому от, в мене є більш дороге видання, але ці карти, вони дуже промовисті і вони були моїми першими українською мовою. Я їх дуже люблю, і в мене на каналі ви бачите, що я часто ними і консультую, і в приватних консультаціях, і консультую, і роблю відео з цими картами. Сама Барбара Мур – це відомий таролог, відома всесвітній таролог. Книжка, звісно, є в неї книжки більші по об'єму, в мене вони також є в бібліотеці по насиченості, по своєму складу. І тому, але, знову ж таки, як одна із перших книг, якщо не вдаватися в глибини і для простого консультування, тому що карти Таро, вони можуть бути і просто для простого ворожіння, скажімо, навіть не консультування, а ворожіння для себе, вони дуже підходять, і ці карти, і ця книга вам буде в допомогою, ну, великою допомогою. Я в книжкових магазинах, навіть книжки, да, так, я її придбала не в інтернеті, а придбала в книгарні Придбала в книгарні книжковий клуб. От цей комплект раджу, нещодавно заходила, бачу, що вони з'являються і їх можна попитати і там знайти. І я думаю, будете дуже задоволені цією книжкою, цим комплектом. Ще не хочу затягувати відео, але було б неправильно, якби не сказати, що я в основному консультую. Так, в мене є карти оракули, я знайома з другими системами віщування, але ну, віщування на картах класичного Таро Уейта і символізм цих карт, він випробуваний століттями. І я думаю, що які би нові карти не з'являлися, побудовані на різних системах і наближених до системи Уейта, саме ці класичні карти будуть таким мастхевом, до якого ми будемо звертатися взагалі. І скажу по своїй практиці, що якщо потрібно десь поглиблено подивитися якесь питання, і розпочинаю я завжди своє консультування, кого я вже консультувала, і ті, хто знають, це класичне таро Уейта. У мене, крім української версії, яка в мене остання, одна з останніх колод, перша моя колода от в такому вигляді, вона вже, бачите, трошки і затерта, така в неї рубашка цікава. Я фактично, мабуть, її придбала, це був комплект з книжкою Андрія Костенка першою. Можу помилитися, може я окремо купувала, але вони в мене з'явилися одночасно, тому я книгу Андрія Костенка російською мовою, ту, що я вам першу показувала, як система, опрацьовувала з оцими картами Таро, оцими класичними. Є багато версій, і позолочені в мене є версії. Ну, це вже, знаєте, таке, коли ти поринаєш у цей світ, бачиш нову колоду, ніяк не можеш зупинитися. Є таке от класичне теж, воно майже не відрізняється, тільки відрізняється кольорами, чуть-чуть яскравіше і наближене до цієї колоди останньої. Та більш така, вона, скажімо, більш такі кольори приглушені. Також, коли я побачила видання AGM Таро Уейта, це якби ювілейне видання, і також ця ж сама колода Таро Уейта, бачите, з такою рубашкою класична, вона вважається, це видання вважається, що одне із перших, ну, в такій рубашці, в таких кольорах, і вважається класичним.
Також таким оригінальним, не класичним, а оригінальним, що це так воно і десь тут було, по-моєму, написано, що це оригінальна колода Таро Уейта. І одне із таких дуже гарних видань карт Таро. У мене є ще інші золоті, от теж Таро Уейта, вона вже трошки, але коли подивитися на фінанси, на прибутки, на здобутки, то я завжди використовую цю карту. Бачите, вона якби сама несе з собою цей пентакль, який ми хочемо отримати в житті, цей ресурс. І вона дуже цікаво консультує на картах, коли йде консультування на роботу, на фінанси. Вже в мене є і постійні мої, ну, скажімо, друзі, я не можу їх назвати, тому що, як правило, дуже багато людей, яких я консультувала, ми потім і зустрічаємося і онлайн, і офлайн, як виходить, в залежності від територіального розташування мене і їх. І вони завжди мене просять проконсультувати питання фінансів на оцьому золотому таро. Це відео вийшло не дуже коротким, тому що я намагаюся завжди робити коротке відео, щоб ви не втомлювалися і не втрачали час. Але я думаю, що таке відео для людей, які хочуть ближче познайомитися з світом Таро, можуть бути корисними. Якщо це відео було вам корисне, пишіть, оцінюйте. Мені надзвичайно завжди приємно наш зворотній зв'язок, те, що ви мені пишете в коментарях, те, що пишете особисто. Я сприймаю це як знак того, що потрібно продовжувати працювати, що я комусь корисна, що моя робота вам приносить задоволення і що я пізнаю всі абсолютно ваші лайки, я вже вас знаю всіх, хто часто заходить і хто оцінює мою роботу, я вас вже пізнаю, і коли бачу ваші прізвища, ваші, так як не можу підібрати слово, <laughs> як ви себе назвали в соцмережах, як давніх друзів, і моє серце завжди наповнюється радістю і вдячністю. Сподіваюсь, до нових зустрічей, до нових розкладів. Дякую вам сердечно за увагу. До побачення!